Я закликаю силу предків, силу роду єдиного. Я закликаю силу, яка належить мені. Любі предки, любий рід єдиний. Наділіть мене цією силою. Дайте мені її, розкрийте її в мені. Я приймаю силу роду і розпаковую її в своїх тілах, енергополях, у своєму фізичному тілі, самим найвищим та найкращим чином, во благо мені і всім живим істотам в усіх світах. Проговоріть ці слова, відчуйте, яку силу вони несуть. Спостерігайте за подіями, які будуть відбуватися навколо вас. Будьте дуже усвідомленими. Саме головне – це те, що ви призиваєте силу свого роду, яка належить вам, але вона зараз заблокована по якимось причинам. І ви її розблоковуєте, розпаковуєте. Саме головне, щоб це було для вас комфортно і безпечно. Можете призвати своє вище Я, Архангела Михаїла, Янгола-Хранителя, свою душу, сім'ю світла, для того, щоб вони допомогли вам прийняти цю силу та розпакувати безпечно та комфортно для вас, найвищим, найкращим для вас чином і, звичайно, для вашого оточення. Во благо, любі!